Мої сонячні леви, я вас вітаю. Ми зараз з вами подивимося, що буде для вас корисним на день літнього сонцестояння. Що хоче вам сказати янгол-охоронець. А він каже: Gelassenheit. Ляг, полеж, сядь, посидь, піди поспи. Тримайте себе в руках. Ви бачите, що тут він сидить, цей чоловік, і медитує. Спробуйте зробити медитацію, спробуйте подихати четвірочкою, знаєте, так? Вдихаємо на один, на другий, на два ми з вами робимо паузу, видихаємо на три, на чотири робимо паузу. Подихайте і займіться такими практиками, які принесуть вам спокій. Саме краще, ви бачите, в нього тут меч стоїть, тобто не треба боротися. Він не тримає ніяку зброю в руках. Вам просто зараз ваша зброя – це ваш внутрішній стабільний стан. Бачите, як він сидить. Запаліть собі десь свічечку, посидіть, помедитуйте саме в цей день і не треба ні з ким боротися. Всесвіт вирішить все за вас. Я вам бажаю гарного, плідного часу.